Слава Україні! Друзі, тримаємось, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо їм і разом наближаємо нашу українську перемогу. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ну я знову вітаю вас на своїй кухні, і сьогодні, звісно ж, я до вас не з порожніми руками. Сьогодні пропоную приготувати багатьма обожнювану страву люля-кебаб. Це буде дуже просто, легко в усіх розуміннях і нереально смачно і соковито. Погляньте, скільки ось такої смакоти, погляньте, ціла гора. Ми з вами приготуємо, і я вам скажу дуже швидко. Тому, якщо цікаво і ви полюбляєте такі страви, продовжуйте дивитись це відео і вже скоро будете смакувати. Друзі, ну а я, як завжди, із задоволенням щиро рекомендую вам спробувати цю страву, і я впевнена, що вам і вашим рідним справді смакуватиме. А щоб приготувати смачний соковитий курячий люля-кебаб, нам знадобляться наступні інгредієнти. Зараз бачите перед собою все на екрані, тож можете поставити на паузу або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є. Для приготування я використовую філе курячого стегна без шкірки і кістки. Перед цим я гарно його промила і роблю швидесенько фарш. Готово. Сюди до фаршу також я на м'ясорубці подрібнюю цибульку і часник і додаю все в одну миску. Готово. Далі додаємо подрібнену петрушку або кінзу і спеції плюс сіль. Сіль в мене це чорний перчик, мелений коріандр, мелений кумин або зіра називають. І гарнесенько все перемішуємо гарно-гарно до однородності. Дуже приємний у роботі виходить ось такий фарш і нереально пряний і ароматний. Готово. Тепер я буду сьогодні смажити на грилі. Як завжди, щоб не замастити його, я встилаю його пергаментом, ось так, беріть собі на замітку. Вмикаємо гриль на двісті тридцять градусів. Для духової шафи я напишу температуру і час також. Все, тепер беремо шпажки, я їх купувала в будівельному магазині або можна купити в будь-якому великому супермаркеті. І формуємо люля. Ось так продовгувату котлетку робимо. І туди шпажку формуємо і відразу на розігрітий гриль вже кладу. Бачите, кладіть для зручності тарілку з холодною водичкою, змочуйте руки, щоб нічого не прилипало. І ось так швидесенько формуємо і вже викладаємо на гриль. І ще раз детально показую, друзі, як я формую люля. Погляньте, ну дуже легко і швидко. З такої кількості інгредієнтів е, виходить тринадцять середніх люля. Друзі, якщо будете готувати в духовій шафі, замочіть палички дерев'яні на дві-три години в холодній воді, щоб вони не згоріли.
І ось так, друзі, смажимо, смажимо з кожного боку, друзі, смажимо, тобто з чотирьох боків по три хвилинки, тобто всього дванадцять хвилин при двохсот тридцяти градусах. В духовій шафі дивіться, як смажити, при якій температурі і скільки в описі під відео. Ось так досмажується, дуже швидко все готується, друзі, і майже одночасно все. І погляньте, завдяки нашому лайфхаку з пергаментним папером гриль лишається майже чистим. І погляньте, яка краса у нас вийшла. Прикрашаємо зеленню, подаємо з овочами, з гарніром, з будь-якою крупою і насолоджуємось. Зараз я покажу, які вони виходять соковиті всередині. Дивіться і будемо куштувати.
Друзі, а я вже приготувала собі тарілочку і зараз буду куштувати разом з вами. Погляньте, ось візьму, дивіться, як виглядає. Ну що ж, куштуємо? М-м, як це смачно пахне, дуже пряно. М-м. Друзі, це дуже смачно. Це дуже смачно. Соковито. Я вам зараз візьму другий ракурс і покажу, наскільки це соковито. М-м. Друзі, тому я однозначно рекомендую обов'язково спробувати. Тим паче, це так просто. Надкушу. Дивіться. Ніжно, соковито, всього вдосталь. Спеції, сіль, як на мене, просто супер. І до того ж дуже просто, тому рекомендую, друзі. М-м.
Друзі, дякую за те, що ви зі мною. Дякую за те, що завжди даєте зворотній зв'язок. Залишайтесь обов'язково, підписуйтесь, пишіть коментарі, свою думку, ставте вподобайки, підтримуйте українське, бо це важливо.